Та поліція безпідставно зупиняє.
До ваш автомобіль.
Павно.
Бачите, що?
Не бачить він, він вам пояснює, що не бачить він автомобіль.
А ну де воно? Одо ваш автомобіль. Я його не бачу.
Ви мені покажіть, ідентифікували.
Ви покажіть любі.
Вийдіть, будь ласка.
І побачите, і там є машина.
Ви ідентифікували його особу? Що це.
Да, іди.
Давайте побачимо.
Ні, я вибачаюсь, не сідайте.
А я не маю, а я маю право, це мій автомобіль. Де хочу, там сідаю.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Не маєте права.
Я кажу, я вас дуже попрошу, вийдіть з автомобіля.
Не маєте права. Це автомобіль, який належить народу України.
Чого немає? Вийдіть з автомобіля, шановний.
Давайте, показуйте докази.
Доброго дня, друзі, вітаю вас. Мене звати Ксенія, я керівниця АДшопу, нашого онлайн-магазину юридичної літератури. І сьогодні я прийшла до вас, щоб повідомити, що у нас в продажу з'явився новий комплект для водіїв, який ми підготували спеціально до Дня автомобіліста. Цей комплект спрямований на те, щоб максимально спростити ваше життя. Ми прибрали із нього всю воду, все непотрібне, все, що могло вам заважати, зібрали тільки найкорисніше і отримали ідеальне рішення, яке здатне захистити ваші права на дорозі. Ми додали туди алгоритм дій, якщо зупинила поліція. Це наш абсолютний бестселер, повноцінний посібник. Підійде як для досвідчених водіїв, так і для новачків, оскільки містить повноцінний алгоритм дій, що робити, якщо зупинила поліція, від самого початку зупинки, закінчуючи складанням скарги на працівника поліції, якщо він діяв незаконно, а також алгоритмом, що робити, якщо на вас складають постанову або протокол. Правова пам'ятка водія заміняє цілих три книги, які були в попередньому комплекті для водія. Це Кодекс України про адмінправопорушення, який, між іншим, має 300 статей і виглядає приблизно ось так, ось такий він товщиною. Також це Конституція України та Закон України про національну поліцію. В правовій пам'яті знаходяться всі найважливіші для водія статті з цих трьох основних нормативно-правових актів, тому у вас немає необхідності купувати їх окремо, витрачати на це ще більше грошей і шукати серед цих тисячі статей щось необхідне вам прямо зараз. До речі, ці статті є ще й спрощеними для людей без юридичної освіти. Куди ж без практики Верховного суду? Чому? Тому що рішення Верховного суду є обов'язковими до виконання посадовими особами, якими і є працівники поліції. Тобто при спілкуванні ви можете підкріпити свою позицію як водія конкретним рішенням Верховного суду, і вони просто не зможуть це проігнорувати, тому що зобов'язані його притримуватися. 20 рішень з різних ситуацій, що стосуються водія на дорозі, коротка фабула справи і коротенький коментар від юриста. Водій на дорозі – це не лише про поліцію, але й про інших учасників дорожнього руху, що часто закінчується дорожньо-транспортними пригодами. Якщо ви думаєте, що ДТП – це тільки велике зіткнення автомобілів на дорозі, яке з вами ніколи в житті не станеться, пам'ятайте, що взагалі-то дорожньо-транспортною пригодою є навіть невелика подряпина, яку ви зробили сусіду, коли виїжджали в дворі. І це також матиме неприємні наслідки, питання, хто за що має платити, хто винен і так далі. І відповіді на всі ці питання будуть в ось цій маленькій книзі. Що робити, якщо трапилося ДТП, покроковий алгоритм дій, як комунікувати з іншою стороною, про розписки також є інформація, що робити, якщо є потерпілі, і як отримати виплати від страхової, відшкодувати кошти на ремонт автомобіля. Навіть не зрозуміло, що є більш приємним в цьому комплекті, в тому, що в ньому немає води, він максимально актуальний, корисний і практичний, чи те, що купуючи цей комплект, ви ще й зекономите, тому що 4 книги одразу на 10% дешевше, ніж якщо купувати їх окремо. Зробіть собі подарунок до Дня автомобіліста та захистіть свої права.